Доброго дня. Всі дуже заморились вже на багато інформації, але хотілося б мені сказати, що ми, працівники університету, дуже щасливі тим, що ми такий форум проводимо в стінах нашого університету, де можемо отримати багато інформації і поділитися своєю інформацією тими питаннями, які ми виконуємо для нафтогазового комплексу. Ну от Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка має 30-річний досвід підготовки фахівців для нафтогазового комплексу з вищого освіту та 55-річний досвід підготовки фахівців коледжу нафти і газу, який діє в складі університету. Цього терміну було достатньо, щоб університет міг стати флагманом нафтогазової освіти, займати високі місця в світових і державних рейтингах. Ну, тут я за часом пропускаю і починаю з того, що 3 роки тому по ініціативі ректора Володимира Олександровича з метою реалізації концепції освіта, наука, бізнес, влада створено навчально-виробничий центр, який, крім навчального процесу, виконує широкий спектр робіт для нафтогазового комплексу. Центр за короткий час пройшов перевірку на місці, довів, що може гідно конкурувати з приватними компаніями, якісно, ефективно виконувати замовлення, перемагати в тендерах та приймати нестандартні, по суті, інноваційні рішення у проведенні науково-дослідницьких та геоаналітичних робіт. Центром за цей період виконується робота для нафтогазових та інших підприємств ГПУ «Полтава Нафтогаз видобування», ГПУ «Шебелинка Нафтогаз видобування», ДТЕК «Нафтогаз», Перша нафтова компанія та інші. За рік ми виконуємо близько 3000 досліджень. Центр проводить слідуючі лабораторні дослідження: вивчення компонентного складу газів, нафти та конденсату, склад пластових поверхневих вод, виконання робіт з вивчення бурових і тампонажних розчинів та бурового шламу, вивчення фізико-хімічних властивостей ґрунтів. <clears throat> Крім лабораторних досліджень, виконуються геологічні дослідження. Для нафтогазових компаній виконані такі проекти: наукове обґрунтування пошуків і освоєння нафтогазових колекторів на великих глибинах, особливості формування та структура порового простору вторинних колекторів теригенного і карбонатного комплексу, прогноз нових покладів вуглеводнів в межах північного борту ДТЗ. Спільно з кафедрою геології Інституту нафти та газу за участю професора, доктора геомінералогічних наук Академіка Національної академії наук Лукіна Олександра Юхимовича постійно проводиться, крім виконання наукових досліджень, аналіз та моніторинг фактичного стану розвідувальних та видобувних робіт у східному нафтогазовому регіоні. Це ті організації, з якими співпрацює наш науково-виробничий центр. На цьому слайді ми бачимо ресурси і запаси, реальні запаси, які сформовані по достовірних матеріалах державного балансу, і вони відповідають тому стану, в якому зараз знаходяться запаси, наша ресурсна база. Ну, наприклад, балансові запаси зараз 687 мільярдів, вдумайтесь, 682 мільярдів на сьогоднішній день. Якщо перерахувати з коефіцієнтами відповідними на те, що ДКЗ списує і так далі, то залишиться 340 мільярдів. Це практика така, що від запасів видобувається 50%. І нам вистачить на 15-17 років. Всього лиш на 15-17 років. За нинішнім темпом видобутку 20 мільярдів. Є ще ресурсна база держави, яка складає 4,8 трильйонів газу. Це вистачить перерахунку згідно коефіцієнтів ще на 17-20 років. Крім того, в надрах знаходиться багато газу, нетрадиційних джерел, сланцевих центробасейнів, вугільний газ в кількості 20-30 трильйонів. Кількість розвіданих запасів, ймовірно, вистачить всього на 15-17 років, а приріст запасів за рахунок відкритих нових родовищ за останні роки є дуже незначним і всього 3-12% від загального прироста, і то маленького прироста. А темп видобутку в Україні в 5 разів менше, ніж у світі. Тому необхідно терміново для отримання збільшення реальних запасів відповідного видобутку в умовах виснажених родовищ та високої розвіданості надр, <clears throat> великої потреби енергоресурсів в воєнний час виконати великий обсяг розвідувальних наукових та які дадуть швидкий ефект. Для цього потрібно <clears throat> виконати дорозвідку на діючих родовищ. Про це сьогодні говорили. <clears throat> Освоєння водневого потенціалу великих глибин. Теж про це говорили, є хороший приклад. Передова компанія в технологічному плані ДТЕК проводить цю роботу і має успішні прирости. Розробку ущільнених колекторів. Отут у нас дуже великий резерв по ущільнених колекторах та нескладних нескопійних пасток. Розробку сплящих ліцензій. <clears throat> Дуже багато ліцензій зараз не використовується.
<clears throat> Для вирішення стратегічних геологічних питань необхідно створити в Полтаві, в центрі основного нафтогазового регіону, осередок або центр по аналізу стану розвідувальних, видобувних та наукових робіт з метою розробки перспективних планів для нафтогазового комплексу. В Полтаві знаходиться велика кількість підприємств геологічної, які мають потужні геологічні служби, фахівці, від яких можуть прийняти участь в роботі центру. Враховуючи те, що наш університет виконує геологічні дослідження, аналіз та розробку перспектив, тому ректору нашого університету Володимиру Олександровичу було запропоновано створити такий центр в нашому університеті. Возможно, це на громадських засадах. Але зараз не координується ні скільки <clears throat> геологічний стан видобутку. Раніше було геологічне підприємство, яке мало геологічну інформацію і держава мала достовірну інформацію, мала коректувати напрямки геологорозвідувальних робіт. Безусловно, терміново геологорозвідувальні роботи потребують величезних фінансових та фізичних затрат. Треба поборити, по крайній мірі, 500 тисяч свердловин. Виконати ці роботи можливо за наявності коштів державних, приватних та іноземних інвестицій. Але, як показав досвід останніх десятиліть, іноземні компанії майже не інвестують кошти в нафтогазовий сектор. Так само, як і частні підприємства, навряд ли будуть інвестувати, бо, як показав досвід, такі затрати величезні, не під силу, частник не буде ризикувати. Тому на рівні держави потрібно провести реформу освоєння нерозвіданих перспективних та прогнозних ресурсів, створити джерело фінансування і з цього джерела забезпечити фінансування геологічних <clears throat> наукових геологорозвідувальних робіт як державних, так і приватних компаній. То і цей фонд должен бути, і він розподіляється не так, як раніше на державне підприємства, а й розподіляється на частне підприємства, щоб можна було широким фронтом піднімати ці ресурси. Крім геології, виконуємо ще в сфері екології такі роботи: послуги з проведення екологічного моніторингу на території діяльності компаній, послуги моніторингу впливу на біорізноманіття, радіологічний контроль шлами обладнання. Виконані наукові розробки разом з кафедрою нафти і газу, розробка та застосування технологій для збільшення видобутку важковидобувних вуглеводнів, високов'язка нафта, бітум і так далі. Ця робота дуже актуальна. Сьогодні говорили про те, що, ну я скажу, що Коефіцієнт вилучення нафти у нас в Україні всього в середньому 0,15. Тобто 85% залишається в надрах. І тут є <clears throat> величезний резерв. Тому нашими фахівцями, нашими науковцями розроблена методика, технологія, де можна з тяжелих нафт отримати легкі фракції і успішно добувати. Слідуюча робота – використання відходів буріння, шлам буровий розчин для виготовлення матеріалів та конструкцій будівництва або безпечного захоронення. У нас є багато розробок шламосховищ і технологій для виготовлення будівельних матеріалів. Це і кераміка, і кирпич, і все це можна виготовляти при определенних екологічних умовах, видобувати із бурового розчину. Розробка технології освоєння ущільнених колекторів, карбонатних навіть колекторів. І додатково пропонується для виконання по договорах наступні роботи: розроблення проєктів шламосховищ для довічного захоронення відходів буріння, розроблення геотехнічних рішень, облаштування майданчиків зі складними інженерно-геологічними умовами, інженерно-геологічне вишукування на об'єктах будівництва. Враховуючи, що в нашому класичному політехнічному університеті працюють науковці різних напрямків, не тільки геологи, буровики та розробники родовищ, а й екологи, хіміки, фізики, робототехніки та автоматизовані системи, комп'ютерна інженерія, машинобудування, то наш університет має суттєву перевагу. Ми можемо силами університету виконувати наукову та виробничу роботу різного напрямку і складності для нафтогазового комплексу. Тому запрошуємо до діалогу та чекаємо пропозицій від компаній. І взагалі нестандартні рішення, якщо вам потрібні якісь, оскільки, як я сказав, у нас так скільки спеціальностей в університеті на високому рівні, професори, виробничники і так далі, то звертайтеся до нас, ми можемо виконувати такі нестандартні роботи. У нас для цього є всі можливості. Учасники.